Пісня 110. Пісня дітей за батьків. Люблю я Бога і все, що Він створив. Людей, тварин, річки, озера, мене, батьків моїх. Батьків мені Він дав. Це для мого навчання. Найближчі мені люди, хоч інколи чужі. Піклуються надмірно, але й покинули мене на призволяще. Вони такі, як є. Бувають добрі, бувають злі, багаті, бідні і будь-які. Вони мої батьки, навіть якщо я їх не пам'ятаю. Боже, їх простити, бо люблячий ти є. Простити їхні усі гріхи, пробачти їх, тебе благаю, простити їм усе, що натворили. Зроби, щоб повернулися вони до тебе. Любові дай їм, щастя, радості, всього найкращого прошу для них, навіть якщо мене не пам'ятають. Забуду всі образи, всього найкращого прошу для них, любові у житті до всіх і повернутися батькам моїм до тебе. Спасибі, Боже, що вислухав мене, за те, що завжди мені допомагаєш. Ти захист мій, з тобою я завжди. Люблю тебе душею, бо любиш ти мене завжди, і славлю я тебе постійно.